Сьогодні щирі вітання будуть линути для дорогого швагра, село Іванків.
Що квітне в звуках, де доброта розквітла серед усіх. Нехай здоров'я, наче скеля, стане, хай поруч будуть вірні добрі плани, хай діти та онуки тішать щохвилини, а щастя ллється в серце без зупину. Хай Бог пошле родині всій прекрасній. І ще не раз ми всі келихи піднімем за швагра рідного, за добру людину. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час, хай збирається родина, побажання линуть щирі, і в душі завжди лунає ця мелодія життя, і в душі завжди лунає ця мелодія життя. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час, хай збирається родина, побажання линуть щирі, Господь хай посилає многі благі для вас. Там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щоб в душі світило сонце, і з радістю всім бажаю я.